Куля для прем'єр-міністра та заблокована трибуна Верховної Ради. Зранку під стінами парламенту мітингувала політична партія «Свобода», а в сесійній залі вимагали розслідувати заяви екс-керівника Держфінінспекції Миколи Гордієнка про корупцію очільників уряду. Тимчасову слідчу комісію, яка мала б це зробити, так і не створили. Хто проти, розповість Яна Танчак.
Яценюк покриває корупціонерів і Яценюк зрадив Майдан. З такими гаслами Верховну Раду із самого ранку пікетує політична партія «Свобода». Представники політсили привезли кулю для прем'єра.
А тепер оця куля, хай він получає в лоб за те, що він нас обдирає, наших дітей, що наші хлопці гинуть.
Розібратися з можливою корупцією в уряді та з підвищеними тарифами на газ і світло в сесійній залі вимагають позафракційні депутати. Заблокували навіть трибуну. До них приєдналися і нардепи-радикали, і кілька парламентарів з блоку Петра Порошенка. Вимагають від спікера тимчасову слідчу комісію.
Є звинувачення про розкрадання понад сім з половиною мільярдів гривень. Є звинувачення про те, що можна повернути "Укртелеком" в державну власність, і це не відбувається. Є звинувачення про розкрадання в "Нафтогазі" на понад чотири з половиною мільярда. Є звинувачення в розкраданні в "Енергоатомі".
Щоб вирішити, що робити з тимчасовими слідчими комісіями, спікер скликає нараду в себе в кабінеті. За зачиненими дверима проводять майже дві години. Після Гройсман запевняє – домовилися.
Відбудеться засідання декількох комітетів профільних, які повністю розглянуть всі питання. За результатами цього засідання будуть внесені пропозиції українському парламенту визначитись щодо створення Т С К, щодо інших, можливо, дій.
На засідання антикорупційного комітету запросили екс-керівника Державної фіскальної служби Миколу Гордієнка. Саме він після свого звільнення звинувачував Арсенія Яценюка в корупції.
Якщо у пана Гордієнка будуть факти за його звинуваченнями, якщо ми побачимо, що ці факти серйозні, ми будемо рекомендувати створювати і тимчасову слідчу комісію, і головне, зобов'яжемо Генеральну прокуратуру розслідувати ці звинувачення.
Депутати, які вимагали створити Т С К, трибуну таки розблокували, але рішенням Гройсмана не задоволені. Кажуть, комітет за кілька годин розглянути корупцію не зможе.
Вместо того, что отбелиться, власть предпочитает затянуть процесс. Сейчас пытаются отдать э, вопрос Т С К в комитеты, где он постепенно будет похоронен.
Нас і мільйони українців розвести як лохів не вдасться. Ми будемо блокувати трибуну до кінця тижня, до, точніше, до того моменту, коли буде проголосовано тимчасову слідчу комісію.
У Народному фронті, лідером якого є Арсеній Яценюк, мітинги та Т С К називають спробою розвалити коаліцію й уряд.
Документи уряд всі передав до парламенту. В документах Ну, є чіткі абсолютно свідчення про те, що, знаєте, теза про сім мільярдів, вкрадених Яценюком, м'яко кажучи, неправда, тому що ці перевірки стосувалися уряду Азарова дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. То мова йде про політичну операцію.
Мітинг з-під стін парламенту розійшовся, але лишилися намети, в яких збирають підписи за створення тимчасової слідчої комісії. Та люди в них із журналістами спілкуватися відмовляються. Ті, хто погодився говорити, попри те, що на наметах написано «проти корупції уряду», кажуть, підписи збирають за інше. Так а за що підписи збираєте?
Для расследования тимчасовая комиссия. Чем занимается наша Верховная Рада, куда уходят все средства выделенные?
Яна Танчак, Вікторія Пластун, Олександр Прозоров та Володимир Вістяка. Новини на Першому.